Огляд гречки. Гречка посіяна у нас 9 червня. Посіяна в цілину, можна сказати, цілину. Тут було корчі. Ось такі о, розкорчовані. Розкорчовані вони. І було тільки дисковано. Дисковано. І от цілину, можна сказати, засіяна гречка. Сьогодні на 1 липня, це вже у нас 3 неділі. Гречка приблизно сантиметрів з 10 висотою, по краях чуть-чуть менше є. По висоти. Ленька.
Хто це?
Це гречка. Мій малий агроном вчиться.
Дай руку.
Є трошки буряну. Є де-не-де навіть забур'яненість. Є молоденькі десь не де дерева проскакують, де корінчики лишилися.
Не так, вот туди.
Але поле ще нормально. Надіємося, щось з неї виросте.